Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати молодий червоний борщ. Так у нас кажуть на борщ червоний, коли вже є в городі молода картопля, буряк, морква. Ну і буду додавати ще сюди молоду капусту теж. Ну от спочатку покажу вам, що я буду відварювати м'ясо, а потім вже покажу, що мені потрібно далі і що буду робити. М'ясо я взяла так чотириста грам. Ну, це м'ясо додає кожен, хто яке має, хто на свій смак, хто яке любить. Я взяла таких свиний кусочок м'яса. Зараз поріжу, помию ще раз його, залю водою, воно закипить м'ясо. Я злию першу воду, промию знову м'ясо. І потім вже в чисту воду я поставлю його варити до готовності. Ну, а зараз це все зроблю і далі буду показувати. А тепер покажу, що мені потрібно для борщу. Я отаких взяла три буряка червоного штучки. Це з города вже свіженький бурячок. Ну, як я казала, картопля молода, три моркві, теж свіженькі. Томатна паста, сіль, олія, цукор, чорний перець, цибуля, два лаврових листочки, такий кусочок капусти і зелень петрушки. От і все, що мені потрібно. Я зараз все наріжу, бурячок натру на терці і покажу вам. Покажу, от на цій терці натерла буряк, порізала цибулю, ну, більш-менший ще кусочок залишила, мені треба буде потім до борщу. Я так порізала моркву і картоплю. І скажу вам, що я моркву не буду підсмажувати з, з буряком. Я завжди моркву в червоний борщ додаю до картоплі. Тому що моркву, якщо смажити з буряком, морква забирає колір у буряка і робиться такий трошечки колір оранжевий. Так що попробуйте хоча б раз, і ви теж переконаєтеся, що дійсно е, правда. Ну і залежить ще від бурячка, щоб буряк був е, гарний, червоний. Я вже біля плити і покажу вам, що м'ясо відварилося. Я м'ясо витягнула з бульйона. І тепер буду сюди додавати от картоплю. Хай вариться. Я трошки підсолювала м'ясо, коли варилося воно, тому зараз не буду вже солити, потім попробую на сіль. Ну, накриваю і хай кипить картопля. Тепер поставила сковорідку. Сковорідка, бачу, нагрілася, даю олії. Десь так сімдесят мілілітрів додала. І ставлю, хай підсмажиться трошки цибуля.
Така цибуля смажиться, а я покажу, я трошечки додала от соли, бачите, зверху видно. Я просто поспішила. А так дрібку добру дала просто. І зараз додам, тут у мене цукор, візьму так, пів чайної ложечки, може ще менше додам. Отак десь. Додам сюди до бурячка цукру. І теж перемішаю. І зараз постоїть отут, поки цибуля трошки просмажиться, зробить сік. Цибуля трошки підсмажилася. Отак, не треба багато. І буду сюди додавати зараз буряк. Отак. Буряк уже майже досмажується. Я його так час від часу помішую. І тепер покажу вам, що я тут нарізала, ножем нарізала капусту і петрушку, воно зелень. Отут в мене цибуля є і два лаврових листочки. Я оцю цибулю, можна її порізати дрібнесенько і туди до картоплі закинути. Але так як мене не люблять, то я завжди отак перерізаю просто і закидаю. Я попробувала, картопля вже майже-майже доварюється. І тепер додала цибулю і оцих два лаврових листочка. Тут. Я все не показую, як я нарізаю. Я думаю, кожен по-своєму нарізає і знає, як нарізати, тому що бачу, що підходить час, що можу виключити світло. І тоді вже зовсім не буду знімати. Буряк я попробувала, буряк вже добре просмажився. А зараз я от взяла томатну пасту ось сюди, всередину, як я люблю це робити, додам такі дві столові ложки томатної пасти. От одна, і ще одну візьму, другу. Тут. Хай тепер просмажиться ще трошки томатна паста тут. Томатна паста теж пересмажилася отут. Перемішаю з бурячком її.
Так, і тепер візьму полоничок, ось звідси з цієї з борщику візьму трошечки цього бульйону сюди додам. Отак. Можна ще і ще візьму трошки. Так гарнесенько, хай перекипить все разом. Буряк отак покипів, ну, десь три хвилиночки гарно скипів, отак. Все, бурячок готовий, буду забирати. Я пробувала картопля варена. Оце м'ясо, що я забирала звідси, додаю сюди назад у борщик. Отак. І отепер вже, коли майже картопля все варене, отам, додам туди капусту і зелень. Вже в самому кінці, коли все готове. І капуста тільки скипить, так, хвилиночків дві, дві-три, більше не треба. Так, легесенько скипить. Це все перемішаю. Так. Все гарно так пахне вже. Накрию, хай закипить. Борщик хвилин дві, ну, дві-три покипів, капуста трошки пом'якла, бачите, яка вона. Більше не треба. Вона сама ще дойде у гарячому цьому, сама по собі ще дойде. І зараз буду додавати сюди цю бурячок. Так. Трошечки звідси візьму цього борщику. Так. Оцей жирок, оце все туди. Тепер ставлю на дуже-дуже маленький огонь. Попробую на сіль. Такий наваристий получився. Так гарнесенько перемішаю, те, щоб все перемішалося там. Добре, бурячок отой. Борщик получився дуже червоний, але я не знаю, як камера показує, тому що я одного разу варила борщик і теж був гарний червоний. Но мені сказали дівчатка, що у вас не получився борщ червоний. Іншим разом я кажу, камера не передає те, що хочеться. А тепер візьму трошечки і попробую на сіль. Соли я додам ще.
Тепер додам трошечки, небагато, оце у мене лимонна кислота. Ну, отак візьму десь. І це чайна ложечка. Бачите, десь так одна, друга чайної ложечки. І зараз ще додам от, е, перець чорний малений. Трошечки. Отак, за смаком. От і все. Перемішаю добре це все. І так хвилиночку, тільки хвилиночку на маленькому огні, щоб більше вже не кипів оцей борщ, тому що якщо він почне дуже сильно кипіти і довго, це все перекипить, все стане світле. Я покажу, як він кипить. Бачите, тільки отак потихесенько булькає потрошечки. Видно? Отак хвилиночку, все, більше не треба. Все, можу виключати. Виключила, ще раз перемішаю. Лавровий листочок зараз заберу звідти. Ось який гарний наваристий получився. Дуже. І дуже смачний. Я ще раз попробувала, і соли хватає, там все хватає. Накриваю його. І от борщ червоний повинен хоча б годинку отак ще постояти. Але ми сьогодні не будемо чекати. Я вам покажу, який він получився. Борщик вже готовий. І зараз покажу, який сьогодні я з вами зготувала молодий червоний борщик. Тому ж називається молодий, тому що тут усе свіженьке. І буряк, як я показувала, і морква, і картопля. Ну і все. І капуста теж. Візьму, ось який наваристий. Такий. Наберу зараз в тарілку і покажу. І тепер додам сюди сметани, як ми і всі це робимо. Так, сметана у нас сьогодні домашня. І покажу вам. Ось такий борщик. Бачите. Так, так що, дівчатка, хлопчики, всі, хто були сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий молодий червоний борщик. Приготуйте, якщо вам сподобалося. І він дуже смачненький получається. Ну, сметана, бачите, трошечки розплилася, тому що це домашня, не магазинна. Ну, і вона і см-, і борщик і смачніший з сметаною домашньою, чим з магазинною. І дуже вам гарно дякую Що ви були сьогодні зі мною. Дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже гарно дякую вам за ваші побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Головне, щоб всі були здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!